Доброго вечора, мої дорогенькі. Я сьогодні хочу також продовжити розпродаж і зробити розпродаж туші, які в мене є в наявності. Готуйтесь до Нового року. І хто фарбує свої ріснички, свої вії, заготовочки, закупляйте собі, готуйтесь, закупляйте собі тушки для фарбування ваших гарнесеньких очок. І так, що в мене є в наявності, щоб не чекати замовлення до Нового року, вже можете придбати собі. І так, ось така туш зелена і ось така туш коричнева. І ось 3-4 у мене є ще чорні. Ці дуже-дуже класнючі туші. Це наш супершок класичний, який був з великою кісточкою. Ці туші ось в такому от дизайні. Це супершок з скрученою кісточкою, такою був спіралька така. Це наша легендарна довжина, тільки в чорному. Це також довжина і питання, да? Такий з маслами, вона з золотистим ковпачком, це сріблястим, золотистим. Це також довжина в чорному кольорі. Це в мене новинка 5 в одному, обновлений дизайн. Тут є чорна, синя і коричнева. І одна осталась 5 в одному в старому дизайні ще. І ось такі новиночки, вони всі в чорному кольорі. Так що, дівчатка, хто бажає, запитуйте, телефонуйте мені, пишіть Viber. Дуже-дуже будуть приємні ціни, все буде з дуже приємними знижками. Чекаю ваші повідомлення.